В середньовіччі багаті великі міста боролись за те, щоб стати столицею, а столиця – це завжди вигідно і, і привабливо, економічною, соціальною, культурною, і, відповідно, має мати все, що необхідно для того, щоб стати столицею. Флоренція – багате місто, яке, звісно, теж вступило в цю гру, а яка ж столиця, якщо в ній нема собору? А собору у Флоренції не було, і, відповідно, треба було зробити. І оскільки громада багата, це не міг бути просто якийсь собор, це мав бути найкрасивіший собор світу. Вони намалювали дійсно фантастичної краси собор, але як це часто буває з великими планами і з великими стратегіями, які на папері виглядають красиво, виникає завжди питання, як це перенести в реальність. Те саме сталося з Флорентійським собором. Настільки складна була намальована конструкція, що не було архітектора, який би знав, а як, власне, втілити це в життя. Що ви думаєте, це громаду зупинило? Аж ніяк. Вони поділили громаду на дві частини, одна з якої почала будувати собор, а друга сиділа поруч і молилась, щоб Бог послав їм архітектора, який знає, як побудувати собор. Бог, звісно, почув їх молитви і за сто років послав їм архітектора, який допоміг побудувати купол собору. Починаючи будівництво, вони усвідомлювали, що велика частина з них з великою ймовірністю не побачить фінал. Ми з вами тут. Ми будуємо країну, і більшість з нас з великою ймовірністю не побачить фінал. Під фіналом я маю сильну, суб'єктну, впевнену, розумну країну, до якої не просто дослухаються, а яка веде за собою і є лідером в певних процесах і проектах. Ми не побачимо фінал. Але нам з вами випала честь і виклик закладати фундамент. Ми ті, від якого залежить, в який бік буде побудований цей собор і наскільки красивим він, він буде. Дуже важливо прошивати керівникам оце усвідомлення і розуміння, що вони не можуть, не мають морального права, знаходячись в цей період України, бути в рамках тільки своєї організації. Кожна організація зараз більше, ніж просто організація. Кожна організація будує свою частину собору. І це значно більше, ніж звичайні бізнес-процеси і бізнес-стратегії. Ось це закладання вдовгу, ця сміливість брати якийсь період часу для того, щоб перебудувати світогляд, що ти не просто керівник середньої ланки, що ти будівельник цієї гри мені не вистачає в школах. І саме цю гру ми заклали в УШУ.
У мене є мурашки <laughs> після цієї історії.
Прекрасна історія.
Ну, це дуже круто, знаєте, поєднати, що ти не просто робиш бізнес, строїш компанію, а ти автоматично будуєш е- країну.
Бо мені здається, жоден, хто зараз живе в Україні, взяв на себе моральний обов'язок робити більше, ніж своя професійна діяльність.
Так, дійсно таки є. Я впевнена в цьому.